Скажіть, будь ласка, останню суму вашого донату.
Моя остання сума була приблизно 1000. Я була на одному івенті, там якраз був такий конкурс з донатами. Це було зовсім недавно. От.
Добре, а ви?
1000 гривень Лебізі на стрімі задонатив. Декілька днів назад, я навіть не пам'ятаю коли.
Яка найбільша сума, яку ви задонатили?
10 тисяч. Армію потрібно підтримувати.
Це було 210 гривень.
Супер, а де ти взяв гроші?
А то я їх збирала, потім мамі віддав, вона туди відправила. Мама часто донатить десь раз в тиждень. Це збільшує шанси на перемогу.
500, мабуть, гривень десь. Я не знаю, банком займається моя сестра і донатами.
А як часто ви донатите?
Я в зависимості від того, скільки мені Масік грошей, от стільки я і часто доначу.
Яка найбільша сума, яку ви задонатили?
Десь 10 тисяч, не більше. Не більше, взагалі не більше.
Чому?
Так ось склалося. Мене мама займається волонтерством, я скільки могла, стільки донатила.
Фу, 5 тисяч, якщо я не помиляюся.
Добре, а коли це було?
2 тижні, ні, півтора тижні тому.
Львів, 2 листопада, ТРЦ «Спартак». Приходь на попкорн кар-шоу, донать і пий смачну каву.